До ста лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбудило все навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка, синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довге і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Група Кононенко робили шашлики і сосиски, сто вісімдесят одна, м'ясні ви. Т Е дев'ять одинадцять, сто вісімдесят п'ять. Т Е дев'ять дванадцять, сто сімдесят шість п'ятдесят. І о, там група Пархоменко разом вони виставляли столи. Т Е дев'ять тринадцять, сто сорок три, П Р дев'ять одинадцять.
Через те я так думаю,
Думаю, що кругла сума буде, ну, трошки більше, але три тисячі ми з вами сьогодні зібрали. Мені здається, що це дуже гарний внесок для тих, хто захищає нашу свободу, для тих, хто захищає нашу незалежність. Ми теж внесли свій вклад. І тому зараз я попрошу директора нашого коледжу вручити грамоти всім представникам Хто брав участь у ярмарку. Будете підходити і не спішіть тікати, я буду кожному, кожній групі давати по кульці. Що ви робите на цій кульці? Ви забираєте цю кульку, кулька гелева. Так, і як фінал нашого дійства сьогоднішнього, ви пишете на кульці маркером, щоб він не ло-, щоб вона не лопнула, якесь побажання одним-двома словами. І тоді ми випустимо їх у повітря, щоб наші з вами мрії збувалися, щоб ті побажання, які ви напишете, були завжди тут, на цій території, у цій країні, у кожного з вас в серці. Все. Ви зрозуміли, що, що робити? Хорошо?
Нагороджується група О Р дев'ять дванадцять за активну участь в ярмарці, присвяченій річниці створення коледжу. Будь ласка, О Р дев'ять дванадцять, підходьте.
Я девять и девять.
Так, сразу три групи. К Т дев'ять чотирнадцять, Т Е дев'ять тринадцять і Т О дев'ять дванадцять. Будь ласка, представник.
Кушнір Ніна Миколаївна, виходь.
Це каша, кашовари.
Кашовар, так.
Кашовари, виходьте.
Де Кушнір Ніна Миколаївна? Що? Кашу варила аж
Ну, чи ви, чи ви стісняєтесь, чи що? Виходьте.
три групи було, жодного представника не може вийти. Іди, іди, іди.
Не бояться. Група О Р дев'ять одинадцять. Група О Р дев'ять тринадцять.
Бач, у мене шарик, я выиграл шарик.
Група Т Е дев'ять одинадцять.
Жалко. Грамота моя, я впереди ще
Група Ф Н дев'ять дванадцять. Ф Н, фінансист.
Чувак, ты тоже шарик выиграл, мы оба выиграли шарик, поздравляю.
Група Ф Н дев'ять тринадцять. Група К Д дев'ять тринадцять. Група К Д дев'ять дванадцять.
Група П Р дев'ять одинадцять. Група П Р дев'ять дванадцять.
Я ще сердечко намалюю. Це ми Богу відсилаємо.
Група Т Е дев'ять дванадцять.
Вічного процвітання та добра.
Група Ф Т дев'ять чотирнадцять.
Нема за що. Я єдиний того.
Всі отримали? А там вже було три групи. Підходьте, хто. Викладачів, кураторів, співробітників нашого коледжу за такий захід, який ви провели. Особлива подяка Лозовій Оль- е, Людмилі Юріївні за е, таку хорошу організацію, підготовку. Е, Молодці. Я дуже радий, що в нас так все добре вийшло. Сам, при- сам приймав участь у ярмарці, купляв, мабуть, у кожного із вас. Все дуже вкусно. І, мо- ну, одним словом, молодці. Я думаю, що цей захід, він здружить наш колектив. І ви після цього заходу станете ще більш такими дисциплінованими, дружними і хорошими студентами. І ще одне я хотів сказати. Давайте ми е, пам'янемо хвилиною мовчання е, всіх е, воїнів, які е, загинули під час проведення антитерористичної операції. І в тому числі і нашого бувшого студента, е, присяжного Євгена. Будь ласка, вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Дякую.
До спускання прапору стояти струнко. Прапор опустити! Це в центрі цієї площадки. Угу. Ви знаєте, наше дійство увінчалося успіхом, тому що навіть місцеві мешканці мікрорайону передають нам гроші. Так що у нас все вдалося. А тепер під крики ваші «Ура!» випускаємо кульки в небо, і хай наші мрії збуваються, хай ваші душі палають радостю, і хай в них завжди буде іскра бажання жити, бажання щось робити, бажання створити нове. Вперед! Кульки вгору!
Все, тепер втомлені, але я думаю, задоволені. Вам сподобалося? Я дуже хочу подякувати весь педагогічний колектив, весь студентський колектив. Щиро дякую вам. І, напевне, все-таки доземно уклонюсь за те, що ви допомогли і все зробили правильно. Значить, ми можемо, значить, ми вміємо. Дякую вам. Так хотіли додому, йдіть. А, група Т О одинадцять, дев'ять і Т Е дев'ять дванадцять залишається чергувати.